Першого вересня в Ізмаїлі відбувся урочистий захід, присвячений Дню знань та початку навчального року, організований Дунайським інститутом спільно з Дунайським фаховим коледжем Національного університету Одеська морська академія. Цього року до цих навчальних закладів вступили більше ніж п'ятсот здобувачів освіти.
Шановні першокурсники, ви вступили в родину Національного університету Одеська морська академія. І у нас є висловлення. Ваша, ваш вибір визначає ваше майбутнє. Ви визначили своє майбутнє на, як мінімум, на чотири роки вперед. Кожного року морські заклади освіти міста Ізмаїл зустрічають цей новий рік по-особистому. І в цьому році не виключення. Ми починаємо свій навчальний рік в новій споруді за адресою проспект Миру, п'ятнадцять. Підремонтовані приміщення готові прийняти курсантів Дунайського інституту і Дунайського фахового коледжу.
Шановні наші курсанти, майбутні курсанти, шановні батьки, шановний науково-педагогічний, педагогічний склад, дозвольте вас привітати зі святом знань. Шановні майбутні курсанти, наші здобувачі, подивіться один на одного. Ви зараз єдина родина, родина Національного університету Одеська морська академія. Кожну хвилину, коли ви заходите на заняття, ми повинні дякувати нашим Збройним силам, які своїми життями дають вам можливість навчатися, здобувати отриманий фах, отриману професію. Не зраджуйте їх, не зраджуйте своїм мріям. Слава Україні!
Героям слава!
Ми зустрічаємо цей день з вдячністю до всіх вас, тому що ви обираєте українську освіту, тому що ви обираєте своє майбутнє разом з країною, яка бореться, яка стоїть, яка не зламалася. Місто щиро пишається всіма вами. Місто Ізмаїл завжди було і залишається містом моряків. І ми раді, що кожного року моряків стає більше.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».